Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює. Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам іще раз бути разом з вами. Радію, що біля мене дуже-дуже добрі брати. Брати приїхали з Києва, наш дорогой пастор Олександр, пастор Павел. Я тільки можу казати, що святі люди завітали до нас. Они вдохновляют нас, пробуждают наш город, нашу область. Они привезли допомогу для людей, которые живут в Харькове, в Харьковской области, також допомогу для військових. И, знаете, меня вдохновляет, и не только вдохновляет, но и впечатляет, что в это время, когда вот в Киеве горе, потому что восьмого июля это большая трагедия не только для Киева, но для всей Украины. Если братья посчитайте, чуть расскажете более, более подробно, что происходило. Я вот именно в этот день приехал в Киев вместе с женой, и недалеко от нас, там, может, километр, может, даже меньше, был этот прилет, погибло много людей, как дети, как медперсонал. Я думаю, что братья более расскажут. И, и в это время они могли остаться в Киеве. Вот восьмого случилось, а сегодня у нас двенадцатого июля. И они здесь с нами. Они хотят нас вдохновлять, хотят нам помогать. И вот это и сила Евангелия, это и сила Церкви Иисуса Христа, когда мы готовы ободрять, вдохновлять, молиться вместе. Святой Павел не первый раз, много раз приезжал сюда к нам, я не помню, ну чуть не с первых дней войны, брат Александр, пастор Александр также приезжали. Это не то, что они первый раз завітали до нас. И в этом и открывается красота Иисуса Христа через церковь. Когда вместе, когда один член страдает, то все тело страдает. Когда Киев плачет, и мы плачем с Киевом. Когда Харьков плачет, и мы, и Киев плачет с нами. И когда радуется Киев, и мы радуемся. Когда Харьков, они радуются. И вот в этом и должно быть. Поэтому если вы находитесь в разных городах Украины или за пределами Украины, и когда видите, что нам больно, вы можете молиться о нас. Когда видите, что нам очень радостно, можете радоваться вместе с нами. Нам нужно держаться вместе, Бо обов'язково буде перемога. Обов'язково. І дуже-дуже скоро буде перемога. І ми будемо радіти, будемо святкувати перемогу. Поки ще ми молимося, поки ще ми чекаємо на перемогу. І я дуже прошу вас, друзі, давайте разом будемо молитися. Я хотів, щоб цю молитву звершив, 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 или як правильно, я намагаюся українською мовою казати, святой Павел, а потім поделиться словом, что в сердце у Павла, у брата, у пастора Александра, они расскажут, чем живут, как они вдохновлены. Но зараз я хочу, щоб ми помолились Господу. Будь ласка, Павел.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей час, за те, що ми можемо так от разом, Господи, Боже, на любому місці, особливо в церкві, Господи, прийти до Твого престола милості Твоєї, якої Ти являєш, Боже, на сьогодні для церкви своєї.
Дякуємо, Ісусе. Алелуя, Ісус. О, Ісусе. О, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус.
Господи, і цю велич свою Ти являєш, Боже, відкриваєшся нам і показуєш, що в Тобі ми маємо силу через молитву, через об'єднання, Боже, через друзів, через підтримку друг друга, бо це Ти нас навчаєш.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо. О, Ісус.
Ми не були такими, Господи.
О, Ісус.
Ми не шукали, Боже, Тебе. Ми не шукали, Господи, якоїсь правди.
О, Ісус. О, Ісус.
А Ти прийшов, постукав в наші серця, розвернув нас від прірви, Боже, дав нам це покаяння, цей розворот на сто вісімдесят градусів, і навчаєш, об'єднуєш, Боже, і даєш нам мир в серці в будь-якій ситуації, щоб ми цей мир Твій везли в любі куточки нашої країни або навіть і світа.
Хвала. Дякуємо. Дякуємо. Так.
Боже, благослови, прибудь з нами, прибудь з нами з тими, хто, Господи, сьогодні на молитві, в онлайн з нами.
Просимо. Просимо, просимо.
Господи, благослови, нехай прославиться Твоє ім'я, Господи, через зцілення, які будуть происходити, через мир, через радість, яку Ти даш, Господи, навіть в цей от тяжкий час, Господи.
Благослови. Так, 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 так,
Боже, Ти знаєш, хто зараз з нами молиться і що він просить. Благослови, якщо по волі Твоїй, нехай ім'я Твоє прославляється, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
так.
Амінь.
Амінь, амінь. Дякуємо, пастор Павел, дякуємо, дорогой, за цю потужну молитву. Я от хотів спитати тебе, от я думаю, що мені дуже цікаво, і братам цікаво, що ти як пастор, як військовий капелан, і там у вас і адаптація, реабілітація. Е, от у мене от е, питання, а чого так треба багато робити? І ще ви до нас завітали, і є бажання з військовими мати зустрічі, і по церквям будете сьогодні посещати дуже багато церков. Для чого ви це все робите?
Ну, перше, що я хотів би сказати, відповідь на це питання, це те, що Слово Боже, воно живе і діюче. І воно в першу чергу е, вчить нас е, не тільки своїми справами займатися, а бути поруч з тими, кому важко на сьогодні, а особливо, якщо це рідні. І навіть не просто рідні, близькі, як Ісус сказав, хто моя мама, хто мої браття, ті, хто читають і слухають Слово і виконують. Ті мої брат, сестра і брат, і тому ми дуже любимо вас, об'єднання, вас як старшого служителя, і тому ми хочемо бути поруч.
Дякую.
Не, не, може не так виходить, як кожен місяць, бо ще є напрямки, де ворог сунеться, і ми хочемо е, бути також там з братами, з служителями, допомагати. І Ісус навіть казав, що в тюрмі я був, ви мене посітили, в больниці я був, був голодний. Це двадцять п'ята глава Матфія.
Угу.
А люди питають, а коли це, коли це було? Ну, ми просто хочемо так вчити, як він учить, навіть не запитувати, коли це було. Бо коли послужили малому сьому, ближньому сьому, то послужили самому Христу.
Угу.
Ми так не робили, ми так не жили. Але зараз наш розум міняється через читання цього слова. Колись, чого я кажу, що воно живе, бо колись, коли я помирав в гріхах, був залежною людиною, це було сімнадцять років назад, коли мені прийшли віруючі люди з такою же місією, як я сьогодні їжу, проповідували Євангеліє, сказали, читай, ця, ця книга, вона жива, вона змінить твоє життя. І я почав читати, і воно почало міняти моє життя, це слово живе.
Угу.
І тому я бачу, що воно працює, коли ти починаєш виконувати це, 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 і воно проростає в серці. Тому я хочу вже це все, цю любов, цю милість через слово передати іншим людям.
Угу.
Тому, тому ми це і робимо.
Ото почекай, то есть э, ты не, за, не завжди был верующим э, человеком? То есть не с верующей семьи, ты, то есть обратился позже, да?
Да, да, мене привіз мій рідний брат, він віруючий вже років двадцять п'ять, напевно, привіз сімнадцять років назад на реабілітацію в церкву на кар'єрній. Це пастор Микола Калейник.
Угу.
Е, е, да, я приїхав.
Угу. То есть привез, тогда ты не был еще святым человеком, как сейчас, да?
Залежна людина, проблем.
Залежно привез.
Без зубов, без паспорта, без самих головних речей, як, як думає реабілітант.
И, и Бог. Ага. А,
<laughs>
вау. И там ос- получил освобождение уже семнадцать лет с Господом.
Да, сімнадцять років.
Но зараз же э, э, женат, є жінка.
Да, Бог дав церкву, Бог дав служіння, Бог дав все необхідне для життя і благочестя, і головне дав помічницю, яка мене підтримує руки. Дуже багато вона на собі несе і підтримує. І навіть я думаю, що іноді, інколи, що вона більше мене на собі несе.
Так. А такі наші жони.
Да.
І діток є у вас?
Е, немає.
Немає.
Наші, гос-, ну, у Господа наші дітки.
Ага.
Втратили ми по состоянню нашого здоров'я, так як ми оба були залежні.
Понятно. И, и жена была залежна, да?
Да, да, сімнадцять років, я вісім, вона е, тринадцять років вона була залежна, я вісім років. Але, да, слава.
Добре, слава Иисусу. А как, э, раз мы затронули, вот какое у тебя вот есть именно слово, пожелание, бо нас э, смотрят и те, которые залежны, э, и, и военные смотрят, раз. Вот какое у тебя вот есть слово для тех, которые сейчас они залежны від э, алкоголя, наркотиков, есть залежны від э, игр компьютеров, від азартных игр, від э, разных-разных э, проблем. Яке у тебе по- пожелание, бо ти ты знал горечь той жахливой жизни.
Стати залежним від Господа.
Мгм.
В прямому смислі цього слова.
А как?
Е, покаятись перше, прийти до церкви, покаятись і прийняти як авторитет це слово. Почати виконувати, і воно змінить життя.
А, у меня еще вопрос. Э, э, А у тебя были багато друзів, к- которые також були залежні від наркотиків, а зараз они, они с Господом. И есть те, которые залежны, а их нету в живых.
Да. Дуже багато тих людей, які навіть ми от уже, я пройшов реабілітацію сімнадцять років назад, і за цей час дуже багато вже друзів і не друзів, багато просто знайомих, і тих людей, кого відправляли на реабілітацію.
Мгм.
Ну, десь процентів п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, тих людей, які прийшли і звільнилися, і зараз сім'ї служать, все восстановили. Тобто, і зараз ось також у мене на реабілітаційному центрі є мій друг, з яким ми жили в беззаконнях. Зараз він прийшов, попросив змінювати життя.
Слава Иисусу.
Я йому направляю його взор до Ісуса, і Ісус зробить свою справу, якщо він буде вірним.
Слава Иисусу. Спасибо, спасибо, дорогой, спасибо за служение, за труд.
Слава.
І, і дякую, що ви от е, завітали до нас. Для нас это радість. Э, Пастор Александр, э, сразу начинаем с вас. Вы та, також були залежні в прошлом?
Ні, я був, не був, вірніше, залежний.
Не. Не.
Е, Я навчався в університеті, е, залежний від науки, напевно, е, від
Від математики був залежний.
Вау.
Слава Богу.
точної науки. Е, Покаявся в дев'яносто четвертому році, будучи студентом другого курсу педагогічного університету.
Вау. То есть у у вас этот год это юбилейный год, да?
Ну, можна сказати і так.
Да. дев'яносто четвертый. Вау, вау, это, это здорово. То есть це потрібно кожен день святкувати, кожен день е, прокинутися і казати: у мене юбилей, там, е, моя кохана, юбилей, тридцять лет я е, з Господом, правильно, да?
Ну, слава Богу.
Слава Ісусу, слава Ісусу Христу. А кажіть, будь ласка, от ск- а скільки ви являєтесь е, пастором церкви?
Ну, з дві тисячі третього року це вже е, двадцять один рік.
А, один рік, да?
двадцять один рік.
Э, жена, сколько деток у вас?
Двоє дітей, е, донька, син. Е, Донька вже замужем, сину п'ятнадцять років.
Слава Богу. А кажите, пастор Александр, вот э, понятно, вот наш брат был залежний, ви від математики, від науки залежним були, а он за другі і хоче допомо- помог, до- допомогти людям, допомагати людям. А вот ви, вот э, ви вот порядочный, интеллигентный, но образованный. А, и, и вот что вам, скажите, что вам не, жи- не живется там э, в Киеве, а вот вы приехали сюда до Харькова? Что, что, что вас побуждает, что вас вдохновляет, что вы приехали до нас допомогти нам?
Ну, по-перше, як служитель, в Ісаї сороковому розділі в першому вірші написано «Втішайте народ мій». Бог робив це звернення до служителів, до тих, хто служив ізраїльському народові. Єврейський народ знав Бога. Можна було сказати їм, що шукайте Бога, і Бог вас втішить. Але чомусь Бог цю прерогативу віддав в руки священиків, служителів.
М,
Тобто Бог захотів і хоче сьогодні, щоб служителі втішали Божий народ. А, і я не помилюся, якщо скажу, що не тільки ті, хто вже сьогодні вірує, хто знає Бога, але ті, хто або наближається, або хто, хто ще поки не знає. Тому це наша місія – втішати народ, втішати людей, давати надію, давати втіху.
мгм.
І це тільки Слово Боже. Бо ми дуже часто наводимо приклад, коли кажуть, що і юноші втомлюються, піднімуть крила, а не знаю, чи хтось зауважував чи ні, це той же самий сороковий розділ Ісаї.
М, Да, да, да.
І починається він «втішайте народ», а закінчується чим? Піднімуть крила. Тобто я пов'язую цих два місця, що коли е, служителі втішають Божий народ, то потім вони піднімають крила.
Ага, ага, вот так. То тогда, вау, вау,
Ну, це таке, може, якби таке відкриття, откровення, яке ми, може, не зважали чи не звертали увагу, але воно взаємопов'язано.
слава Богу.
Це місія служителів – втішати Божий народ. Ми їдемо туди, де ця втіха потрібна. Деякі люди кажуть, ви тратите гроші, ви можете посилку вислати новою поштою, а, але ніяку втіху ти не передасиш новою поштою.
Так, ніколи не пам'ятаю.
Це ти маєш приїхати, маєш побачити людей, поспілкуватися, з Божою допомогою втішити людей, дати їм надію.
Так, так.
І це наша місія.
Да, це дуже-дуже потужно, то, що казав, бо е, дуже багато каже, що можна там деньги, но то, що приезжать, то, що ми вот э, разом спілкувалися сьогодні, провели время, то, що можна е, каву попити разом, е, снідати разом, это, это вдохновляет. Я кажу, що в, в перші Месяца войны это нас и держало. К- Коли до нас приезжали разные браты, и мы просто обнимались, э, э, даже, даже не вопрос, что молились вместе, потому что можно, кто-то скажет, на расстоянии можно молиться, но обнялись, побыли э, на душевном уровне, поспілкувалися, это нас э, как бы казалось, что уже крылья. Я думаю, и для братов, что они уезжали с Харькова с поднятыми крыльями, и у нас крылья поднимались, и это дуже, дуже потужно. Кажіть, будь ласка, от ситуація, то, що в Охматдиті, там в Києві у вас, э, вы оттуда приехали, можете рассказать вы там, если надо, Павел может дополнить. И какая ситуация, бо потрібно, э, нас э, дивиться за пределами України, з, з Америки, ну, с разных стран мира, и многие так и думают. Вот на той, той тиждень вы приехали э, до нас в Голландии, и, и э, они э, приехали для того, чтобы убедиться, что у нас война идет. Приехали, бо кажуть, що у нас э, ка- э, в Европе кажуть, що вже війни немає. И они з- зустрічались здесь с людьми, мы поехали до военных, у нас на позиции, в сторону Липцы, там встречались с ребятами, ш- и они увидели, задавали вопрос нашим воинам, э, они слышали, как бомбят, как э, прилеты у нас, и они поняли, что война э, п- продовжується. І, і, е, м- а, а дуже багато кажуть зараз, що то ви самі, і навіть кажуть, що ви самі стріляли по, по медкомплексу, ка- як казали, за епіцентр у нас, і кажуть, що ми самі по себе э, стреляем. Расскажите, как это у вас получается в Киеве, что вы с- стреляли по себе, там, по, по вас, там, как, ну, какая ситуация у вас, чтобы люди услышали.
Ну, перше, е, ніхто по собі не стріляв. Справа в тому, що в цей центр вкладені, якщо не мільйони, то мільярди доларів. Це дуже потужний дитячий центр, це найбільший центр в Україні.
Да.
Я думаю, що там не тільки українські фінанси, там і міжнародні кошти. Там дуже багато діток з всієї України лікувалося. І тому просто ніхто не міг вдарити сам себе. Ніхто, як то кажуть, не кусає руку, яка її кормить, яка її лікує, скажімо, душу людську і, і тіло людське.
Мгм.
А зауважити варто те, що коли це сталося, то деякі наші церкви, багато волонтерів, які християни, віруючі люди, поїхали туди розбирати завали, везли воду, везли інші продукти харчування. Вони відгукнулися на цю потребу, і вони стали поруч з тими людьми, які, які потребували цієї допомоги.
Памперс.
Тобто церква, як завжди, вона стала в авангарді допомоги. Вона одна з перших відгукнулася і пішла допомагати.
Слава Богу.
Ну от, е, от дуже важливо, е, щоб ви казали, бо там не одна ракета. Скільки? П'ять ракет е, було? П'ять? Да, несколько было, та не то, що та випадково там був прильот, що там, я кажу, що біля там е, медкомплексу там воєнний завод був.
Наче, да, наче.
Я казав, у нас в, що в епіцентрі там техніка української армії у нас була. Но мы, мы здесь живем в Харькове, <laughs> это обычный строительный магазин, где в, в обед было много-много людей собрано, погибло очень много людей. Так и у вас, э, получается, там только медперсонал, по-моему, шесть человек погибшие, если я не, не помиляюсь, да.
Да, да, врачи.
Врачи э, и много деток, много. И э, в, вот то, что я хотел, почему что это не випадково было, что это не целились где-то там в какой-то объект, это было целена, целенаправленно, да.
Целенаправленно. Целенаправленно.
Может, Павел, ты добавишь что-то перед тем, как мы помолимся, что, что ты можешь сказать с, с этой ситуацией?
Це, це жах просто, даже не знаю, що сказати. Капелани поїхали наші, пастиря, деякі волонтери, розгрібали ці завали, казали, люди кричать по цими завалами. Це просто жах. Жах.
Да.
Я єдине, що хотів додати, що брат Саша говорив про крила, ті, що ще згадав зразу історію, коли Ісус підходив до Самарії і каже: ідіть купіть апостолам поїсти.
Мгм.
Сам підійшов до колодця, зустрів самарянку, почав їй проповідувати, вона покаялась, пішла свідчити о славі Божій. Учні повернулися, кажуть: наїж, ми принесли їжу, а він каже: я вже наївся. Тобто це підтвердження того, що коли ми приїжджаємо, підтримуємо друг друга, і ви їсте духовно, і ми їмо духовно.
М. Так, так, да. Так.
І це ще один, ще один такий пункт, як можна християнину, служителю держати себе в формі, це служити, проповідувати другим, особливо близьким.
Добре.
І от такі.
Дякуємо, браття, дякуємо, брат Олександр, давайте я пожму вам руку, ще раз дякую. Помолитесь, будь ласка, як за Харків, за всю Україну, щоб закончилась та війна і щоб ми могли святкувати разом перемогу.
Боже, ми дякуємо Тобі, що ми можемо бути в цьому місці, Господи, бути разом з людьми, Господи, спілкуватися, молитися за них, благословляти їх Твоїм святим іменням, Господи, і через Твоє Слово давати їм надію.
Дякуємо, Ісусе. Алілуя, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Так, так, Ісус.
Слава Тобі, Господи, хай Твоє втішення, Приходить е, цьому люду, Господи, який особливо сьогодні переживає непрості часи.
Хвала Тобі, Ісус. Так.
Боже, ми просимо, допоможи їм, Господи, це витерпіти, допоможи їм пройти ці випробування, допоможи їм, Господи, не просто існувати, але так само надавати допомогу іншим, підтримувати інших, Господи.
Так, Ісус. Допоможи, Ісус. Так. Допоможи.
Ми просимо, благослови. Особливо, Господи, наших воїнів захисти, які сьогодні, Боже, знаходяться на передовій.
Благослови, Ісус.
Хай Твої ангели-охоронці будуть над ними і з ними.
Так.
Ми просимо в ім'я Ісуса. Господи, і особлива молитва наша сьогодні за полонених.
Так, Ісус.
Боже, Ти знаєш, як їх чекають домашні, близькі.
Наших полонених,
Господи, поверни їх, будь ласка, додому.
Так, Ісус. Поверни, Господь.
поверни домівок.
Господи, хай там не буде ніякого голоду, ніякого каліцтва. Господи,
Так.
Да.
ми просимо і наше бажання серця нашого, щоб вони здоровими
Так.
Цар.
вернулися додому, до своїх сімей.
Да.
Поверни їх, будь ласка, Господь, в ім'я
Поверни,
Поверни, Цар, поверни.
Ісуса. Боже, бережи Харків, бережи Київ,
Бережи, Господи.
Господи, благослови наших Харків,
Господи, бережи всю Україну. Ми вдячні нашим
Бережи, Господи.
церкви, Господи.
захисникам, вдячні нашим воїнам, Господи, але разом з тим визнаємо, що, Господи, Ти є той, хто завершиш цю війну.
Так. Так.
Ти є той, хто допоможеш отримати нам перемогу, Господи, тому ми просимо Тебе, допоможи нам, Господи, отримати мир, допоможи нам, Господи, жити повноцінним життям.
Так. Так. Допоможи, Ісус. Допоможи.
Боже, не лякатися ніяких снарядів, ніяких куль.
Допоможи.
Господи, жити, дякувати Тобі, і хай люди спасаються, і Твоє царство наповнюється. Боже, дай мир Україні, дай мир Харкову, дай мир Києву, і хай прославиться в цьому Твоє святе імення.
Просимо. Так. Просимо.
Тобі нехай буде слава, хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання
Аня
Святого
Святого
Святого Духа.
Духа хай буде з нами.
Духа, нехай буде з нами вік.
Амінь.
Амінь.